Поділюся з вами багаторічним досвідом і спостереженнями. Люди, які починають тільки вивчати конструювання, не завжди можуть правильно визначити балансові точки. Це такі точки, як називаються основа шиї збоку і плечова точка. Чому так виходить? Тому що багато років носили одяг, який не шитий спеціально для них. І зору їм кажеться, що лінія плеча має йти десь там ззаді. І малюють оці точки, як ти їм показуєш, що тут от треба робити ось цю точечку, тут от цю особливості, як, вперед, збоку, ззаді. І все одно дехто малює неправильно. Думаю, чому ж так? Як вже раджу, одіньте, будь ласка, там кофту, да, знайдіть лінію плеча, так вам буде легше. Одягають. І я зрозуміла, тому що в людини в пам'яті, що от лінія плеча, і значить ці точки мають бути не тут, а ось тут. Да, не тут має бути, а от тут. Подивіться, який в мене класний приклад. Спеціально оділа кофту вам показати. От хто шиє, зразу побачить, що в мене плече пішло назад. От в мене плечова точка, і от плече. От лінія плеча, бачите? І от в мене точка основи шиї, а тут, виходить, ось куди вона пішла. І люди так малюють. Тому одяг незручний, некомфортний, западає назад, горловина давить в шию. І це не дуже хорошо. І на курсі з моєю підтримкою я чітко показую, аналізую, як на що звернути увагу, де ця точка має бути. Дівчата вчаться грамотно аналізувати фігуру, визначати антропометричні точки, що це дуже важливо, і знімати розмірні ознаки для того, щоб конструкція була класна.